Доброго ранку! Сьогодні буде міні-влог української біженки в Швейцарії. 8 ранку я заводжу оцю невдоволену дитину на вокзал, бо він їде в школу в гори. А сама я поїду з Монтрьо до Лозани, бо в мене сьогодні дві французькі і малювання. І ви сьогодні будете зі мною. А, для тих, хто не встиг нічого приготувати в школу.
А может, надо сюда нажать?
Угу. Так виглядає мій сніданок. І другий сніданок, мабуть, теж. Вартість 10 франків разом. Це, до речі, центральний вокзал Лозанський. Але я покажу вам його наступного разу, <laughs> бо мені треба йти на автобус. Так виглядає наш клас.
Quelque chose comme ça, petit texte. Là, vous avez plein de mots, plein d'idées, et vous essayez d'écrire un petit texte.
У мене закінчилися перші курси французької. Це, до речі, були державні курси, на які має право кожен українець-біженець в Швейцарії. Єдине, що я їх чекала 8 місяців, але про цю систему я вам розкажу в окремому відео саме про мовні курси в кантоні Во. Наразі мене чекають волонтерські курси, але я на них буду перший раз, бо по четвергам я маю інші <laughs> волонтерські курси. Та на цих курсах буде мій улюблений викладач, тому я йду туди заради неї. По дорозі мені дуже швидко треба зайти в Метрополь. Я в H&M, і мені дуже потрібні для малого на бокс недорогі кросівки, які він зможе вбити. І щось я розчарована. Ні, ну чому? Є варіанти, але не на сейлі. На жаль, от мені такі <laughs> потрібні, але за двадцятку. З кросівками не склалося, зато склалося з трьома футболками за 15 франків. Взагалі в H&M зараз непоганий sale, особливо для хлопчиків. Я рідко бачу таку кількість одягу, цілих раз, два, три стійки. Реально вибір великий. В мене ще виявилось на бонусній програмі H&M 5 франків, тому три футболки мені обійшлись в десятку. Обожнюю такі сюрпризи. Іноді урок французької відбувається там, де його менше всього очікуєш бачити. Вот такі вот губи, спасибо.
За кадром залишилось, як я пообідала з нашим викладачем французької Дашею. І я вже дуже втомилася від французької, просто <laughs> пухне голова. Вже майже четверта. І я йду в український центр. У нас є такі в Лозанні при Шотландській церкві, які працює кілька днів на тиждень, і там відбуваються деякі заняття. І зараз я буду вперше пробувати малювати в стилі графіка. Подивимось, що з цього вийде. Маю надію, що відпочину. Ось Шотландська церква. А по вихідним в будівлі напроти українці збираються в неділю і в четвер. Але сьогодні вівторок, і тут є урок.
Какие толщины он может делать? Широкие, средние и очень тонкие. Это если поставить на самый кончик.
Одна з робіт тут моя. Головне, що я мала сказати і не сказала, що всі заняття в українському центрі в Лозанні безкоштовні. Це такий собі маленький осередочок, де люди 2-3 рази на тиждень ходять, знайомляться, спілкуються, щось вивчають. Ось вона церква. Більше всього людей, звичайно, в неділю, і можна випити кави, поїсти печиво, фрукти безкоштовно. І поспілкуватися, це найголовніше. Тому я обов'язково залишаю опис, адресу внизу під відео. І думаю, що з часом я зніму окреме відео, яке буде присвячене українському центру при Шотландській церкві в Лозанні. Поки я йду пішки на вокзал, покажу вам синагогу. Ця синагога – це основне місце іудаїзму в кантоні Во. Я тут подумала, що, дивлячись мій влог, можна подумати, що українським біженцям дуже класно. Ну що, я сходила на 2 уроки, сходила на малювання. День пройшов, ще сходжу покупатися, нагодую дітей. До речі, діти там самі справляються, молодший завдяки старшій. Що не дуже добре, але в мене такі дні поза Монтрьо, тільки 2, вівторок і четверг. Але, бляха-муха, я втомилася. Я втомилася бігати по місту, я втомилася від кількості французької, а мова – це основа. Якщо ти хочеш класно скласти своє життя в Швейцарії, блін, да в будь-якій країні, перше, що ти маєш зробити, це вивчити мову. Тому зараз В мене її прям багато. Я навіть припинила працювати. Я працювала певний час як самозайнятий, але десь тижні три тому я зачинилася повністю.
Додамо сюди, що я ще маю кілька волонтерських проєктів. Крім того, треба постійно вирішувати якісь життєві соціальні питання, медичні. Наприклад, зараз мені треба перевести двох дітей в школу біля дому, проконтролювати цей процес. Плюс я веду соціальні мережі, де розказую про допомогу українцям в Швейцарії і також знімаю для вас барахолки та цікаві вінтажні антикварні речі.